Мелітополь поринув назад у 90-ті. Довгі 5 років місто тримає у страху небезпечна банда рекетирів. Погрожуючи розправою, вони вимагають гроші від місцевих підприємців. Злочинці не бояться нікого та нічого.
Переписывают бизнес, там запугивают детьми, палят офисы, палят машины, вешают венки. Ну вот это их методы. За последнее время я разговаривал где-то человек 50, которые хотят написать, но они боятся, так как эти люди неадекватные.
Ватажок банди – кримінальний авторитет Артур Горобець, якого місцеві знають за прізвиськом Туча. До себе він набрав спортсменів і колишніх зеків. Вони добре знають, як вибивати з людей гроші. Були навіть тренери з боксу, які вдень займалися з дітьми, а вночі до напівсмерті били людей.
Ну вот шерифов, который бил предпринимателя с экстрима, они преподают, значит, детям бокс.
Ну, чемпионы по борьбе, да? Или почему? По боксу, по борьбе, тренера. Как им могут люди, родители доверять своих детей?
А ось і відеозапис того, як діяла банда мелітопольських рекетирів. На цих кадрах до магазину мелітопольського підприємця заходять четверо і без попередження починають бити власника.
Что ты отношение к кому-то имеешь? Нет. Привет. Что вы имеете в виду?
Ну, из преступника знаешь кого? За что?
Да не, давайте, не
Прекращай. Присядь. Присядь. Завязывай драться. Присядь, присядь, никто тебя трогать не будет. Как ты смотришь на то, чтобы иметь к нам отношения? Если к тебе, не дай бог, будут такие проблемы, как вот сейчас сегодня, тебе будет кому набрать. Ну, соответственно, это не бесплатно.
Дмитро Бірзулов – саме той підприємець, якого били рекетири. За так звану кришу бандити вимагали більше 20 тисяч гривень щомісяця. І це для початку. Або ж запропонували платити новим спортивним одягом, бо ним і торгує Дмитро.
Тут здесь зашло четверо в магазин. Одного из них я знал. Он поздоровался, я протянул руку. Другой там спросил, кого я знаю из преступников, я промолчал. Мне был профессиональный удар в лицо. Очень сильный, я даже не смог упасть, потому что они меня отволокли сюда, в это кресло. Ну, крадем детей, займемся семьей. Ну, там не будешь платить, будешь каждый месяц, ежемесячно.
Нарешті небезпечну банду взялися затримувати запорізькі силовики. Ватажка піймали разом із трьома спільниками, а під час обшуку в них вилучили цілий арсенал зброї. Здавалося б, нарешті мелітопольські підприємці зможуть зітхнути з полегшенням. Та ж ні. Запорізький суд на очах у всіх просто відпускає бандитів додому.
Поймали, на второй день их отпустили. Вот он сейчас наказанный, да, в кроватке полежит, силок наберется и придет обратно, будет ломать, как он говорит, руки, ноги.
Спалить, мстить.
Ми розшукали в Мелітополі будинок ватажка банди. І справді кримінальний авторитет не в СІЗО, а вдома. Почувається абсолютно комфортно за високим парканом і спинами своїх охоронців.
Ви будете з нами розмовляти?
О чем мы с вами будем разговаривать? Мне нечего с вами разговаривать.
З приводу тих обвинувачень, які вам висувають.
Да для чего мне? Я сам разберусь.
Ясно.
До свидания.
Дякую.
Да практически по улице страшно ходить. Я передвигаюсь со знакомыми обязательно там. Я не хожу в общественные места вечером в темное время суток, потому что это реальная угроза жизни.
А після гучного розслідування надзвичайних новин та апеляційної скарги прокуратури суд таки переглядає рішення. Невже не зрозуміло, що таких небезпечних бандитів залишати на волі не можна?
Чи брати підозрюваних під варту вирішувалось в Запорізькому апеляційному суді. Двічі засідання переносилось, і ось нарешті Феміда постановила всіх чотирьох членів банди відправити до слідчого ізолятора.
На нашу думку, це було важливо, оскільки це дасть можливість уникнути тиску на свідків чи потерпілих у даному кримінальному провадженні.
Поки триватиме розслідування, члени банди перебуватимуть за ґратами без права внесення застави. Тим часом прокурори розшукують інших постраждалих від рук цих вимагачів. За рекетирство в Україні карають ув'язненням на термін до 7 років.